Готова взяти продукцію, яку вже приготувала.
Ага, положить чищеную.
Положити, да. Чищену.
Ця картопля та цибуля – інгредієнти для дерунів. Саме ними сьогодні планують частувати волонтерів по обіді, каже господиня Любов Івановська.
Ліпимо вареники, жаримо пиріжки, печемо пиріжки. Ну, наш папа Вася, він у нас білорус, то він дуже любить деруни, і він інколи балує дівчат дерунами.
На підмозі у родини подружжя Лисенків. Вони біженці. Їх родина з Черкас прихистила 2 тижні тому.
Чем можем, помогаем.
Чим можемо, допомагаємо. Почистити, нарізати. Ми возили готову продукцію. Поїхали, подивилися, як волонтери працюють. Плетуть сітки, шиють.
Свій дім покинули, коли їхній мікрорайон почали обстрілювати, каже Тетяна.
Мы поначалу в бомбоубежище прятались.
Ми спочатку в бомбосховищі ховалися декілька ночей, але бомбити почали й укриття. Був страх перед цим всім, і діти почали хвилюватися. Сини поїхали першими, а потім почали дзвонити, що їдьте, не чекайте, поки вас завалять там. Напевно, на четвертий день, як тільки авто знайшли, нам вдалося виїхати.
Сини родин у минулому одногрупники, тому, кажуть Івановські, залюбки погодилися прийняти чернігівських гостей. Тепер дружно працюють, аби допомогти волонтерам.
Встаємо дуже рано, в 6 годин, щоб до 9 годин приготувати начинки і засмажку. А вже в 9 годин починаємо ліпити і до 12 годин, щоб дівчата вже смакували чимось тепленьке.
Сьогодні за плитою господар дому пан Василь. Каже, готує фірмові деруни.
Це треба зробити тільки з любов'ю. Картошки начистили, так дуже багато, так на тюрочки, а так дома комбайн є. На комбайні переробив, цибульки обов'язково, яєчок туди, трошки муки, соль, як положено, перчику, і все в порядок. І отак ось беремо, так ось раз. Оце і все. Одна сторона готова.
Скільки насмажили, не рахує, але на підносі їх близько 400, говорить пан Василь.
Веземо зараз деруни на комітет своїм волонтерам, дівчаткам, які плетуть сітки, шиють трусики, одіяла, подушки, гарячі дерунчики.
Ці смаколики прямують до волонтерів комітету самоорганізації населення Дніпровський, кажуть Івановські. Тут їх завжди радо зустрічають.
Дівчатки, обід. Обід, обід, дівчатки.
Дуже вкусний, спасибо. І дай Боже, щоб нашим солдатикам там було хорошо і тепліше старатися.
Ми дуже задоволені тим, що нас ці люди, Івановські і їхні сусіди, допомагають і харчують наших волонтерів, які працюють зранку до вечора, і нам немає коли їм готувати. А тут приносять вареники, от сьогодні принесли деруни, компот, чай дуже смачний вони приносять.
Подружжя каже, приготування їжі їх не обтяжує, навпаки, допомагає відволіктися під час війни.